Кай, ти коли почнеш, я виключу телефон, цю е, фотку, не буду лякати людей.
А чи воно нормально фото?
Так, ти нас не лякаєш, лишай.
Гарно виглядає.
Так, я не про вас, я про тих, хто нас буде дивитися.
Кожне зображення депутата на вагу золота. Так мало бачимо в залі.
Все, починаємо. Колеги, колеги, дивіться, оголошую е, е,
Наталя прикурила, так що.
Я знаю.
позачергове засідання комісії від тридцятого нуль сьомого двадцять четвертого. Порядку денному у нас три питання. Перше – проект ухвали про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Другий – проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від до закрите питання. І третє питання оборонного характеру. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
Я за.
Одноголосно, всі за. Хто проти, утримався, немає. Тому перше питання порядку денного. Прошу, пані Вікторія.
Дивіться, є проект ухвали, там а, е, є шістсот тисяч, е, було погоджено на вашій комісії щодо влаштування сонячних панелів на будівлі Галицької районної адміністрації на Ференца Листа, це питання альтернативного енергозабезпечення, і триста десять тисяч на Личаківську районну адміністрацію на найпростіше укриття.
І? Угу.
Це були погоджені. Окрім того, оскільки вчора було заявлено про те, що йде черговий транш, пам'ятаєте, грант Є С, дев'ятнадцять мільйонів євро, він йде у нас траншем.
Угу.
От іде черговий транш, чотириста вісім мільйонів сто вісімдесят одна тисяча сімсот, і ми його мусимо відображати в ухвалі.
Угу.
І ми тоді ставимо його в доходи і ставимо на витрати.
То на що то?
Це будівництво на Миколайчука, да, для ВПО.
А, це воно траншами так буде йти постійно?
Да. Тобто воно йде по статті, по спецфонду, інші гранти міжнародні, ми відображаємо в доходах, відображаємо, зразу віддаємо на економіку, на Б Т І.
Дякую. Так? Угу. Дякую. Колеги, є запитання?
І ще одна, один момент може виникнути.
А, перепрошую.
Дивіться, в нас є в проєкті, порядку денному є два кредити по два мільйона. Один на машину на Львів світло, а другий на машину на РАП.
Ми знайшли.
А ми говорили з вами, що можливо краще купити, щоб не переплачувати, це невеликі суми, а більші суми то вже на кредит.
Угу.
І ми пропонуємо, пригадуєте, минулого разу ми шість мільйонів недорозподілили, і ми з цієї
Угу. Так.
В межах тих.
суми дві да, даємо з того, що від, лишається від перевиконання, чотири мільйони даємо як внески до статутний капітал на Львів світло і на РАП, власне, на купівлю таких а, машин. Оце все.
Скажіть, будь ласка, друзі, скажіть стоп, стоп, е, якщо можна.
Ці документи з голосу.
Перше, де ми будемо на Ференца Ліста, чи є там технічна можливість встановлювати панелі, я хотіла запитати. А друге, по машинам. У нас дві машини, ми знайшли гроші, ми їх за- закладаємо. Третя машина, оця яка спецкомунтранс, я Петру вже казала, ми не знайшли цих коштів. Тобто, е, в- ти їх теж включила?
дев'ять мільйонів.
Е, Ти, ти їх...
Ні, ні, тут тільки Львів світло і ремонтно-аварійне підприємство.
Все, окей, все, добре.
Спецкомунтранс, по-моєму, там було дев'ять, ні? То ми казали, що дев'ять
дев'ять,
Так, і ми
це
дев'ять.
їх, і ми їх не знайшли.
логічно йти на кредит, а два
Правильно, ми їх не
Ну, то так
мільйона
знайшли, Вік.
можна кредит не брати.
якраз помі-, поміщаємося.
А що?
Ну, Львів світло і ремонтно-аварійному.
Окей.
Окей, значить, їх тоді треба зняти з порядку.
Е, і це будуть з голосу. Оці, оці суми, вони будуть з голосу, і тому я пропоную, щоб ви з бюджетною комісією додали.
Хай, хай протоколом бюджетної.
Е, і, ну, ми протокол це складемо, тоді Петро Михайлович
Я зачитаю тоді, Наталя.
Та, та, ти, за- ти маєш зачитати, та.
Ну, то дадуть, що дадуть?
отак би тоді воно буде звучати.
Зачитаю, добре.
Ну, тобто оця картинка, оце те.
Угу. Колеги, дивіться, зараз прощання, я би просив, щоб якщо вже немає питань, то щоб ми проголосували. Добре?
Е, дивіться, да, була ще пропозиція одна, якщо ми голосуємо кредит, а оскільки ми його не голосуємо, ну, не вистачає голосів, то я зараз пропоную не обговорювати.
Добре. Хто за тоді за дане питання?
Хіба зараз вернемося?
Я, я за, але ск- поясніть мені все-таки потім, е, де ви збираєтесь на Ференца Ліста ставити панелі.
Я щось була переконана, що це у вас обговорено, бо триста десять вас обговорено, я вже з'ясовую.
Не було в нас.
Це не було у вас
Давайте з протокольним дорученням завести Наталю е, Шелестак на дах на Ференца Ліста і показати, так?
шістсот тисяч панелі.
Робимо, за?
Я вже пишу зараз прийде.
Ні, ну добре, я, звісно, що той Карлсон, але просто хай пояснять.
<laughs> Добре.
Гладя хай прийде.
Тобто всі за, я правильно зрозумів?
Так, наберуть окремо.
Тобто, Наталя, запиши, всі за.
Так.
Ну, я навіть не договорила.
Тоді е, я, е, з вашого дозволу, зупиняю трансляцію і переходимо.